Вітаю вас! Приготуємо зелений коктейль, що наситить організм потужною дозою антиоксидантів, які сповільнюють процеси старіння. Це не тільки смачно, а ще й класний варіант для заряду бадьорості та енергії. А в осінньо-зимовий період це особливо актуально. Із колагеном Daily Benefits від Mary Kay користь від напою ще більше зростає. Щоб приготувати цей напій, для однієї порції нам знадобиться 1 ківі, пів банана, пів авокадо, 1 склянка води і 1 мірна ложка колагену. Колаген стане чудовим доповненням для нашого смузі. Допоможе зберегти красу і здоров'я шкіри, надасть їй еластичності та пружності. Ну а далі відбувається магія. Всі інгредієнти відправляємо в блендер. І змішуємо до однорідної маси. І насолоджуємося. Ви можете додати у такий коктейль також пучок шпинату або м'яти, а ще, наприклад, насіння льону. З таким напоєм ваша шкіра точно тішитиме вас здоров'ям і сяйвом навіть у холодні осінні дні. Бажаю вам смачних та корисних вражень з нашим wellness-хітом. З любов'ю, ваш б'юті-шеф.